Вітаю вас, хлопці та дівчата, дорослі та малята. Ви на каналі Майстра Шифу, і сьогодні ми будемо дивитись драйвовий, кайфовий, дуже кайфовий боєць з точки зору тактики на такому танчику, як K P Z п'ятдесят T, він же Kampfpanzer п'ятдесят тонн. Як ви знаєте, цей танчик можна було отримати, граючи в рангові бої. Або отримати, або, пройшовши кваліфікацію, купити його за бони, що зробив ваш покірний слуга. Пройшовши кваліфікацію, там що в першому дивізіоні покатав і купив цей танчик зі скидкою тисячу бонів за дев'ятнадцять тисяч. І попадаємо ми на карту, як вона там, Монастир, з дев'ятими рівнями, можна сказати, ми в топі, дев'ятки, вісімки. Та летимо на правий фланг, де будемо пробувати з хлопцями відстрілюватись від важких танків. Танчик дуже кльовий з точки зору У В Н, в нього мінус вісім У В Н, шикарна точна пушка. Навіть якась броня в башні, в башні є, але надіятись на неї не, не варто, тому що, як то кажуть, броня, вона начебто є, але дуже багато уязвимих зон, в які вас можуть пробивати, і біля пушки, і в лючок. Лючок хоч і маленький, але доволі часто шальні тички залітають. Корпус, корпус вже пробивається. Можна якось десь теж піймати шальний рикошет, але це, це дуже рідко буває, тому старатись треба грати все-таки від башні, мансувати, смикатись, не давати відцілювати вам вразливі точечки і використовувати свій, а, свою стабілізацію та свою точну пушку. Д П М в пушечки трошки не хватає, при альфі в триста двадцять, як ви... А, тут не показує. Кадешечка в нас трошки більше шести секунд. Що не може радувати, того що трошки все-таки не хватає. Взяти навіть той Т шістдесят два, об'єкт сто сорок. Ці машини, можна сказати, мають ті ж самі пушки сто п'ять міліметровки, але там все-таки є Д П М. При тій же альфі там К Д п'ять секунд з чимось. А якщо б фул фарш на неї, на ті танки поставити, то там взагалі можна до п'яти, а то й чотирьох з чимось секунд зігнати Д П КДшку. З цим танчиком тут таке неможливо. Ну, все-таки це дев'ятка. Проте комфортна пушка дозволяє в позиції видавати такі результати, в які ви в цьому бою побачите. Так, дивіться. Тут я побачив, що хлопчики такі, як Т Н Х, два п'ять сім, вони закотились. От особливо два п'ять сім вони закотились туди вперед, тим самим перекрили нам простріл мені, Йоху, який вже закотився туди.
І тут ще стояв другий Т Н H, який мали простріл ось тут по цим танкам, які виїжджали просто за того кута. Але два п'ять сім закотився туди, став своїм тілом. По-перше, сам толком там не може відігрувати, хватає люлей. По-друге, він перекрив простріл всім своїм союзникам. І тепер вони просто виїжджають, підставляють катки, Йох уже пограв. А я і мої союзники просто не можуть відстрілюватись. От він грає там від ромба. Як ви знаєте, грати ромбом на щучому носі, ну це така собі дилема, да? Проти тих пацанів, які знають, що в щоки танки ш'ються. Ось він і хапає горя. Тут я зарядив кумулятив, попав в гуслю, не пробив. Тут даю в гуслю Е сімдесят п'ять. Як ви знаєте, кумулятиви прекрасно розбиваються об гуслі без дамагу. Стараюсь дати в лючок, не пробиваю. Спочатку стрільба у мене взагалі не, взагалі не заходила. Бачу, що тут справа душать. Даю в каток спеціально, щоб поставити на каток Маушена, щоб він не двигався далі. Відкайчую назад, даю в лючок, кайчу назад, того що бачу, що повністю вже профунькали ми дві лінії. Треба тікати назад. Закидую Маушену, ловлю таки від, від коника. Кочусь, кочусь ще назад, ховаюсь. Нам треба вже в деф тікати. Так, не тікаю далеко, бо тут треба моїх цих двох танюх розмінювати. Кінь прокочується, закидуємо йому. Ну, як бачите, альфа двісті сорок один. Ну, мінімалка вилітає. ВКшечки закидуємо. ВКшка мені чуть вертуху не дав. О, тут альфа проскочила, триста сімдесят два, непогано. Бачу, що зверху сімдесят п'ятка з сімсот третім піджимають. Надо по максимуму пробувати тут роздамажувати цих пацанів. Все, там хлопцям трендець, мені вже треба кайтити назад. Пробував ще ВКшці закинути, але броньована зараза, не пробивається. Тут хотів добити Е сімдесят п'ятого, замешкався, зафейлив, зловив тичку від сімсот третього, він мені вибив БКшку, і я ще й не пробив в борт Е сімдесят п'ятого, що було дуже обідно. Як ви знаєте, в нашій грі доволі часто така херня, що ви то в борт не пробиваєте, то снаряд в землю падає, ну то добре. Не униваємо, продовжуємо. Так, тут ховає сімсот третій ен ел дешку. Ховаюсь, думав лючок закинути, не вийшло. Дуже маленькі лючки. Тут сімдесят п'ятка підставляє ен ел де і, слава Богу, альфа пройшла. Бо могло б вийти й триста, і двісті дев'яносто дев'ять. Тему танковій, з моїм щастям все возможно. Підставляє сімсот третій ен ел де, ми йому туди закидуємо. Патріот стоїть, молодець, танчить там, живе, може ще навіть уб'є того. Так, бачу ж тут Юдиса ВКха з конем зажала. Бачу, що швидко треба цю ВКху розчленяти. Закидую раз. Відкочуюсь, міняю позицію, щоб мені кінь не міг закинути, і в мене пушка могла опуститись на ВКху. Тут є маленький простріл, і ми шикарно забираємо цю ВКху.
Так, тут зараз чекаю, може кінь поїхав акуратно від башні. Але ні, кінь, кінь боїться, кінь шотний. На базі у нас чотириста тридцятий забирає Юдиса. Він виїжджає по остаточному засвіту, ми його забираємо. Бачу, що Черіотір заїжджає до нас на горку. Треба срочно розбиратись з цим конем і чотириста тридцятим, які тут лишились. Акуратно чекаю, щоб не хапанути лишньої тички, бо хпшок уже мало. чотириста тридцятий на перекатки ловить. Забираємо. Забираємо цього танчика. Ну, тут стопудово зацілений кінь, я вже знаю, бо я був в засвіті. Да, кінь зас-, ми його акуратно чекаємо. Дивіться, в ен ел де мені з, з цієї позиції його пробити важко. По-перше, там камінь, він його не під, він дуже, під дуже гострими углами підставляє ен ел де. І по-друге, ой, по-третє, я стою зверху. Кут входу снаряду в ен ел де дуже нераціональний. А от лючок його на башні, дивіться, шикарно стояв. Він стояв знизу, і шанс рикошету по лючку був ми-, дуже маленький, тому ми його туди пробиваємо, і нам фартить, він нас не пробиває. Так, тут у нас шотний Черіотер. І плюс я бачу, що шкода, шкода вже піднімається. Не встигаю я тут забрати Черіотера. Бачу, що шкода фулова вже піднімається сюди. Тому я не вкачую на Черіотера, бо знаю, що зараз викотиться барабан і будь здоров до ба-, до побачення. Даємо тичку шкоді. Стоїмо за трупіками акуратно. Ось тут, бачите, він зацілив і він мені все-таки в башню закидує з пробиттям ББшкою. Тому я ж кажу, надіятись на цю броню цього танку не варто. Зараз буду пробувати ще раз розводити цю шкоду на постріл. Вона стріляє, я стріляю, але ми обидва не попадаємо. Тут Черіотір бачить, що я на ка де і думає, вкочусь, дам тичку. Але він не встигає, я відкадешився і на реакції добираю цього Петрика. Це Тім, Тім Рок шістдесят п'ять. Відправляємо його в ангар. Так, я вже не вкочуюсь на шкоду. Я знаю, що вона на ка де, але поки я тут з Черіотіром перестрілююся, вона вже пів барабану відкадешила. І тому смислу вкатувати на неї немає. Там ще більше тисячі хп. Я не встигну її вбити, навіть якщо б вона тільки пішла на ка де. У неї ка де дуже швидке, три снаряди в барабані, а це якраз, е, даже двох снарядів хватить вбити мене. Я не знаю, де китаєць, де Безеха. Він не світився, я їду до бази в надії на те, що він може спить. І проспойлерю трошки вам, так, він, він таки спить, його викинуло з бою. Але зараз буде <laughs> епічний момент, ви побачите це. Я сам прифігів від того. Так, бачимо халявні дві тисячі хп, починаємо фарширувати.
Так, переїжджаю через кущики, щоб мало ли, друг проснеться, щоб не підсвітив і з вертухи мене не шльопнув. Як ви знаєте, альфа в нього може пролетіти, і він мене з однієї тички може забрати. Так, через кущики відсвітився. Під'їжджаємо так. Світим через дерево, хорошо. Даємо тичечку. Так. Стараюсь дати в двіжок, щоб підпалити, але він зараза не горить. І тут воно просипається, врубає турбіну. Я даю ще тичку. Блін, треба забирати його. Ще раз, ще раз, кадешечка, кадешечка. І... Клятий снаряд не пробиває. Ну, магія шотного танку. Всі знають World of Tanks, що таке щастя доволі часто буває. Що шотний танк може тащити каточки не раз. Так, я відсвічуюсь і розумію, що мені треба звідси петляти. Бо мені не дуже вигодна позиція з ним перестрілюватись, він все-таки за кущами. Плюс він там ромбувати буде, а він мені може і в башню дати кумульом, і ми пограли. Я не знаю, де Шкода, Патріот до сих пір його не, не бачить, і Патріот, слава Богу, до сих пір живий. І дивіться, я тут приймаю рішення зайняти позицію ось ось тут, в цих кущиках. Тим самим я просвічую ось тут повністю заїзд через центр, якщо Шкода тут полізе, чи Безеха. І якщо Безеха поїде сюдою, через вухо, я тут його на підйомі, якщо він сюди полізе, зможу підсвітити і добрати. У мене буде преимущество в подсвіті, тому що я в кущах, є СТшка, в мене хороша маскировка, а він все-таки буде їхати. Тому в мене є великі шанси забрати його раніше. Він шотний, мені просто треба дати результативний постріл. Стою. Тут я приглашаю Патріота у взвод, щоб мати з ним зв'язок. Він прийняв, я йому кажу, що, братан, лишайся тут, контри через цей, через цей простріл, да, ось я йому моргаю, базу. Але він вирішив по-своєму, він їде до мене. Може, це і правильно, але, блін, він може, ось тут я підсвічу Шкоду. І так як ми вже бачимо, де Шкода, Патріот, в принципі, вже може під'їжджати до мене. Але поки що ми не знаємо, де БЗшка. Стоїмо, ждемо. В Шкоди тисяча хп. По суті, я і Патріот Шкоді на один барабан. Дві тички в мене і одна в, в цього Патріота. У нас вже шість фрагів, п'ять п'ятсот дамашки. І таки да, китаєць виїжджає, підставляє своє кілейне бокове место башні, і ми красиво його туди забираємо. Так, і тут Патріот їде до мене. Красавчик правильно робить. Вдвох нам все-таки буде легше цю Шкоду роздамажити. Я їду на балкончик до їхньої бази. Хочу прочекати. Може, Шкода виїхала в центр і стала десь тут. Ось тут у них є точечка на балкончику. Я туди їду стати, подивитись, може вона там, прочекати на лампочку.
Ось таким, бачите, способом, через рельєфчик, трошки кабіну щас покажу. Чик. Чик. Не свічусь. Ага, значить його там поки що нема. Але все одно боюсь, що він може щас туди заїхати, так як ми лишились двоє. Він може подумати, що ми поїдемо на захват бази і стати там на балкончику, чекати нас, щоб відстріляти. Я ж кажу, ми просто йому на один барабан. Але тут я бачу, що Шкода упарується на Патріота. Вона не пробиває одною першою тичкою Патріота, закочується в борт і пробиває другою. Але я не бачив, пробив він одною чи ні. Я думав, що може одну дав. Тут він мені закидує одну, я ховаюсь, може в нього ще одна є. Я точно не знав, дав він другу чи ні. Але бачу, що він, він відкачує, значить він на ка де. Все одно пересейвився трошки, мало лі, може він мене хотів розвести. І спокійно добиваю цей танчик. Ну що ж, друзі, от такий боєць. Будемо переходити до результатів. Результати бою, друзі, у вас на екрані. Знак класності майстер, Редлі Уолтерс, основний калібр та медаль воїна. Командний шість тисяч сімсот шістдесят вісім дамагу, вісім фрагів, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять чистого досвіду. Це був рекорд у мене на аккаунті, як ви бачите, на цьому танчику такий показник дуже високий. Так, з-, стрельнув тридцять п'ять разів, попав тридцять один, пробив двадцять чотири. Ну так, не дуже результативна стрільба, проте бій, як на мене, був дуже драйвовий. Стріляв голдою трохи, як бачите, влетів у мінус, але не на дуже й великий. Тому бій, як на мене, ще раз кажу, був дуже драйвовий. Що ви думаєте про цей танчик? Чи є він у вас? Чи катали ви в рангові бої? Купили ви цю тачку собі чи ні? Якщо є, то пишіть, яка ваша думка про цей танчик. Танкує він у вас, стріляє чи ні? Чи він у вас просто стоїть в ангарчику пилякою припадає. А з вами був Майстер Шифу. Підписуйтесь на канал, ставте свої жирні лукаси і до наступних відосів. Пока-пока.